Страх для корупціонерів і надія для сумчан. В обласному центрі вчили ловити за руку посадовців-хабарників і контролювати кожну копійку місцевих бюджетів. Усе це у рамках тренінгу для громадських активістів і журналістів. Таке влаштувало представництво Європейської комісії в Україні. Вчилася боротися з хабарництвом і Ніна Коломієць.
Під одним дахом зібралося більше 30 борців за справедливість. Кажуть, прийшли дізнатися, як виводити на чисту воду горе посадовців.
Я вважаю, що саме відомості, які я зможу здобути тут, допоможуть мені допомогти нашому депутатському зібранню в вирішенні питань бюджету та допомогти громаді міста Суми в подальшому житті в складних умовах, які нас будуть чекати в наступному році.
За знаннями приїхали також учасники з інших міст.
В городе Донецке, в городе Горловка всегда развивала то есть противокоррупционные схемы, действия, то есть путем общественной деятельности, путем подачи запросов, мониторинга, контроля наших чиновников. В городе Днепропетровск сейчас хочу развивать эту же деятельность.
Організатори переконані, чим більше людей знатимуть закон і свої права, тим важче буде у владних кабінетах провертати корупційні схеми.
Молодь треба навчати там, щоб вони завжди готові були відкрити там, типу, а ну покажіть нам бюджет, а ну куди оця копійка ділась, куди оця. Самий кращий результат буде, коли, наприклад, там те ж саме бюро аналізу політики або Демальянс захоче знайти тут порушення якісь, провірить там 100 тендерів і нічого не знайде. Оце буде, оце тоді скажемо, да, тоді, значить, цей проект вдався.
У проєкті, окрім Сумської, задіяні також Вінницька, Херсонська та Львівська області. Куратори проєкту пояснюють, у цих регіонах боротьба із корупцією йде найактивніше. Тепер же потрібно спільними зусиллями довести справи до суду і покарати винних.
На базі цих чотирьох організацій ми сформували мережу, яка зараз бореться з корупцією в сфері державних закупівель. А другий великий напрямок – це допомога громадянам розібратися з бюджетом і, що дуже важливо, проконтролювати звітування за бюджет з боку місцевої влади.
Загалом проєкт розрахований на 2 роки. Попереду ще кілька тренінгів – як теорія, так і практичне розвінчання корупційних схем. Ніна Коломієць, Олександр Олексієнко. На часі новини.